Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую отакий от оприскувач акумуляторний фірми Parkside, Parkside, як правильно вимовляти. Тут бачимо на от моделька така PDSA 20-LI B2 моделька. Так, дивимося, бачите, він вже йде на два акумулятори, на два типи йде: на 12-вольтовий, такий от пальчиковий маленький, або на 20-вольтовий. І на такий, і на такий. От бачите, намальовано тут на коробочці. Хто який має, таким можна користуватися. Сама річ продається без зарядки, без акумуляторів. Тобто це вже окремо людина докупляє. Так, що тут ще можна показати? Ну і зараз попробую рулеткою показати самі характеристики, можливо, комусь цікавлять. Це є на 5 літрів. Бачимо приблизно отак по висоті 50 см. Сам шланг, виходить, оцей, так приблизно візьму. Там шланг метр 20 має. І сама оця штучка, металева частина оця має 60 см і ручка має десь 24-25. Так, пробуємо. Тут та штучка регулюється собі, на яку хочете струю. Так, тут я вставив 20-вольтовий акумулятор. От він є. От тут видно. От всередині, бачите, я вставив сюди. І там є місце на 12-вольтовий. Або такий, або такий, на 5 літрів. Так, включаємо. Тут бачимо ручка на плече для зручності. І пробуємо. І собі регулюємо вже. Ну, досить, досить гарна якість. Тут бачимо рівень батареї, індикатор. Досить гарна якість пластику. Ну, ціна, якість, будемо так казати, там не зрозуміло, ясно, що не саме професійне, але якість дуже гарна. Все, гарного дня вам, дякую, до побачення.